Привіт, друже! Сьогодні ми подивимось з тобою казку мультик від доктора Сьюза, яка називається Прогрінша, який украв Різдво. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки та мультики. Приємного перегляду. Кожен хтось у хто віллі, Різдва обожнював дні. Але Грінч, який жив коло хто зовсім ні. Грінч не зносив Різдва взагалі. Ані в місті, ні в домі. Не питайте, чому, бо причини йому невідомі. Може, голову Грінчу прикрутили не так, як треба, може, в нього була у новому взутті потреба. Та найбільш, ймовірно, не майте мені за зле, що причина у серці, було воно зовсім мале. Та, яка б не була причина, черевики, серце чи голова, ненавидячи, хтосів, він стояв впередень день Різдва у печері своїй кисло кривився і зиркав униз. На освітлені вікна, хто вільських осель, він дививсь. Він бо знав, що настала та мить, коли кожен хтось саме вішав віночок із Омели. А крім того, шкарпетки, Грінч обурено пробурчав. Завтра, завтра, різдво, день цей майже настав. Далі Грінч прогарчав, аж сердито підняв брову. Я повинен завадити цьому різдву. Адже завтра він знав, хто синя та всі, як одне, встануть вранці, і по іграшки кожен рвоне, і тоді будуть гамір і шум, шум, шум шум, неприємний, ненависний шум, шум, шум шум. Всі, хто вільсі, всі, хто всі. Старі і малі, сядуть їсти до щедрих святкових столів, їсти їсти до пишних святкових столів, сядуть і їсти всі, хтосі, старі і малі, в хтосів буде хто пудинг і хто торт на столі, цього грінш не знесе, не знесе взагалі. А відтак. Всі чинитимуть грінчу на зло, як і досі, всі, хто вільці, малі і великі, всі хтосі, стануть тісно, обнявшись, і полинуть пісні, і різдвяні дзвіночки задзвенять голосні. Буде спів, буде спів, буде спів, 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 спів. Та що більше Грінч думав про хтосячий спів, тим він дужче це все припинити хотів. П'ятдесят чимось літ. Я терпів, знає всяк. Я повинен завадити цьому різдву. Але як? І тоді він подумав. І річ жахливу придумав, Грінч страшну і жахливу річ зненацька придумав. На Різдво Санта Клаус везе повні сани, а не буде дарунків, то й Різдво не настане. Грінч швиденько зробив шапку і шубу, як в Санти. Ну, стривайте тепер, і почав реготати. Хихотів, хихотав, начувайтеся, любі, наче Санта, я буду в цій шапці та шубі. Де б то оленя взяти? Грінч наморщив чоло, але оленів жодних ніде не було. Грінча це не спинило. Часу в мене катма, і я зроблю собі оленя, раз ніде їх нема. Він Покликав пса Макса, шнурівочку взяв і на голову роги йому прив'язав. А відтак Грінч натяг купу торб і мішків, стільки, скільки запрах, забажав і схотів, все на сани поклав і Макса в сани запряг. Мовив Грін Уа -ха, ха! І сани схилом помчали, до хто вілля, де хтосі в будиночках спали. Не світилося у вікнах, падав сніг на поріг, Гріндж спинився на площі, ледь тамуючи сміх. Ось і перша хатинка. Санта Гріч прошипів, швидко виліз на дах і мішки прихопив. Далі в комен поліз. Там було надзвичайно тісно. Тара Санта це може, і Санта Грінчу це вдасться. Звісно, він застряг тільки раз, бо затерпли йому коліна. Далі виструмив голову в шапці, як в санти з каміна, де ж карпеточки хтосів висіли на шворці рядочком. Грінч ощирився. Ага, я візьму їх, як є, з мотузочком. Він тихенько обнишпорив хтосячу цілу кімнату і забрав подарунки, геть усі подарунки, багато ковзани, самокати, машинки і барабани, шахи, сливи, попкорн, ляльки і підйомні крани. Спакував у свої торби, Розвернувся мерщій. А тоді всі торби в димохід пропхав по одній. З холодильника Грінш взяв святкові хтосячі страви, хто панкейки, хто пудинг, хто кекси, хто приправи, хто індичку духм'яну, він також у торбу згріб, і до крихки забрав, хто цукерки, хто торт і хто хліб. Проштовхнув у димар харчі за якусь там хвилинку. А тепер Грінч скривився простромлю я сюди і ялинку. Грінч ялинку схопив і почав пропихати. Раптом звуки почув. Ніби голуб спорхнувся у хаті, обернувся і побачив хтосю, зовсім малу мацюпуню, пуню, дворічну крихітку сінділу. Ця малесенька хтося ошелешила Грінча з незвички, вставши з ліжка вночі, щоби просто попити водички. Подивившись на Грінча, Сінділу запитала. Чому, любий Санто, ти взяв нашу гарну ялинку? А чому? Вмить підступному Гріншу придумалась побрехенька. Як ти можеш таке казати, моя маленька? Санта Грінч осміхнувся і підступно прижмурив око. На ялинці, а світить вогник з одного боку. Я візьму цю ялинку в майстерню мою чудову. Там полагоджу вогник, і ялинка засяє знову. Хитра вигадка Грінча, хто синя мале обдурила. Він погладив її по головці і промовив: Мила, треба спадки, бо тільки в вісні прибуває села. І коли сінділу повернулась у ліжко з горнятком води, Грінч пішов до каміна. І ялинку просунув туди. Він забрав геть усе, і свічки, і сірники, і поліна. І коли він вже й сам поліз в димохід із каміна, у кімнаті лишилися тільки цвяхи на голих стінах. Гріч не взяв тільки крихітку хліба, яка була, наче макове зернятко. Мишці і то мала. Він зробив те саме у кожній хтося чи хто хатині, все дощенду забрав навіть мишечі легоміни. Всі, хто вільці, всі хтосі пресолодко спали, всі, хто вільці, всі хтосі спали, і не знали, що різдво у хто віллі пішло ж коли Грінч навантажував сани ущент подарунками хтосів у пакуночках зі стрічками та з картками вітальними з їх іменами, триста футів угору, круто схилом, гори млинець, Грінч витягнув сани, щоб вштовхнути їх в прірву в нівець. Тьфу на хтося чи хтосів, Аж не тямив він від огиди. Зараз хтось і побачить, що Різдва їм тепер не буде. Ось прокинуться і стане зовсім їм не до сміху. Всі роззявлять на мить роти, і мені навтіхо, всі, хто вільці, всі хтось і ридатимуть, лихо, лихо. О той шум – скривився Гріндж. Я повинен його почути. Він прислухався і руку приклав до вуха страшенно лютий. Аж тоді Гріндж почув звук, що линув усюди над снігом. Він дедалі гучнішав і відлунював радісним сміхом. Звук був радісним дуже, і бринів він щасливо. Звук був сповнений втіхи. Та хіба ж це можливо? Грінч аж витріщив очі, вдивляючись вниз. Він здригнувся, шокований. Ну і сюрприз. Всі, хто вільці, всі, хтосі великі й малі, без дарунків і без солодощі, взагалі, всі співали, тому що Різдво диво здив. Грінч Різдву не завадив. Гріндж Різдва не спинив. Грінч стояв по коліна, угрузнувши в сніг. І ніяк, ну ніяк зрозуміти не міг, як настало Різдво без гірлянд, без ялинок, без леліток, блискіток, коробок, торбинок. Грінч надовго замислився. Раптом спало йому на гадку щось, про що він не думав. Абсолютно не думав спочатку. Може, справжнє Різдво це не ласощі і не пакунки. Може, справжнє Різдво це щось більше, ніж ці подарунки? У хто казали, бо ніхто не лишився байдужим, наче грінчеве серце раптом стало великим. Дуже, наче враз потепліло і зробилося м'якшим, ніж досі. Тож помчав він з усім добром до містечка хтосів, всі дарунки, всі страви, хтосям привіз завзято. І особисто сам Грінч нарізав хто індичку на свято. Друже, Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки та мультики. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую тобі!